Акцію «шістнадцять днів проти насильства» заснували ще наприкінці дев'яностих років. Україна ж долучилася до неї в дві тисячі першому. На меті від самого початку було покращити обізнаність нашого населення щодо форм насильства. І хоча за більш ніж двадцять років робота у цьому напрямку проведена чимала, проблема є. Одна із них – це те, що подеколи постраждалим відмовляють в прийнятті їхніх звернень. Тоді вони йдуть по допомогу до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Цьогоріч було сто шістнадцять таких звернень.
Це звернення до кожного, що уповноваженим Верховної Ради України з прав людини ви будете почуті. Ваше звернення буде розглянуте і буде вжиті максимальні заходи з метою того, щоб поновити ваше право як на отримання медичної допомоги, правової допомоги і звернення до правоохоронних органів, а також органів соціального захисту. Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини також здійснюються і моніторинги а, відповідних служб, а моніторинги відповідних закладів, які надають послуги.
Станом на двадцять сьоме жовтня від початку року правоохоронці Кривого Рогу склали тисяча сто шістдесят шість адміністративних протоколів щодо випадків насильства. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого їх було тисяча шістсот тридцять один, повідомляють в поліції. Тим часом цьогоріч встигли виписати сімсот двадцять дев'ять термінових приписів. Минулоріч їх налічувалося аж тисяча сто сімдесят дев'ять. Тож помітили тенденцію зменшення звернень щодо насильства. Пояснюється тим, що постраждалі почали замовчувати злочини над собою, адже в країні іде війна і вони думають, що зараз це не на часі. Тому на воркшопі виділили чотири основні напрямки, над якими будуть працювати.
Перше – це, скажімо так, привернення уваги громадськості до проблематики насилля. Друге – виявлення у нас прогріхів та прогалин у нашій роботі, в нашій взаємодії. Третє – це виявлення заходів щодо покращення роботи в цьому напрямку. Це організація взаємодії, активізація всіх органів і служб, які уповноважені працювати в цьому напрямку роботи.
Аби обговорити ці теми, на заході зібралися адвокати, науковці, судді, фахівці напрямку пробації та безоплатної вторинної правової допомоги, департаменту у справах сім'ї та молоді, представники Національної та патрульної поліції, а також Донецького державного університету внутрішніх справ.
Впевнений, що результат буде, і ми його оформимо і будемо реалізувати в житті. І в розрізі створення певних методичних рекомендацій, і в розрізі співпраці представників університету з нашим, ну, наших науковців, скажімо так, з практичними підрозділами.
І для себе побачимо реальну ситуацію, що у нас відбувається і у місті, і в державі.
Загалом по Україні на сьогодні спостерігають збільшення повідомлень про домашнє насильство. Тим часом в Кривому Розі цій проблемі приділяють особливу увагу. В місті є дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які виїжджають на такі випадки, а також місця, де люди, що потерпають від тирана, можуть знайти прихисток.
Місцеві криворіжці знають, що у нас є там комунальний заклад, кризовий центр для жінок, постраждалих від насилля в сім'ї, да, значить, який працює у нас з дві тисячі вісімнадцятого року. Я думаю, що більшість тих, хто вимушено до нас переїхав через війну, про цей центр не знає. Тому ми проводимо роботу в шелтерах, в місцях компактного проживання вимушених переселенців. Проводимо роботу з тими, хто отримав, значить, квартири за програмою «Прихисток» та іншого, для того, щоб в тому числі інформувати, куди звертатися.
За спостереженнями, чим частіше проводять просвітницьку роботу з теми насильства, тим більше після цього надходить звернень від постраждалих. Загалом в Кривому Розі заплановано сімсот заходів в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Триватимуть вони ще до десятого грудня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.